Добрий день вам всім, і дорослим, і малятам. Рада вас я всіх вітати. День новий ми зустрічаєм і займатись починаєм. Оленка та Дмитрик гуляли на квітучій галявині. Раптом в траві вони помітили родину сонечок. Це такі жучки. Тата, маму і їхнього малюка-синочка. Скільки всього жучків сонечок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три жучка-сонечка. А якою цифрою ми позначимо трьох жучків? А позначимо ми їх цифрою три. А як ви думаєте, де малюк сонечко? Він найменший, останній, третій. А хто найбільший? Тато, він перший. А хто другий? Мама, вона менша, ніж тато. Тато найбільший, мама менша, а їх малюк, синочок, найменший. Родина сонечок захотіла погрітися на сонечку. Малята, подивіться і скажіть, де сидить маленький жучок? Вірно, він сидить на пеньочку. А де знаходиться мама? Мама стоїть біля ялинки. А де знаходиться тато? Вірно, тато знаходиться між ялинкою і пеньочком. Молодці малята! Оленка та Дмитрик підготували для вас гру «Посади сонечко на квітку». Подивіться, на галявині ростуть квіти, але вони незвичайні. Що ви помітили? Так, всередині кожної квіточки є цифра. Яка квіточка буде першою? Вірно, першою буде квіточка з цифрою один. А другою? Так, квіточка з цифрою два. А третьою?
А третьою буде квіточка з цифрою три. Молодці, дуже добре. Малята, а зараз давайте разом з Бедриком порухаємось.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори. Нахиляє раз, два, три. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
А тепер, малята, розглянемо родину сонечок. Що ви помітили? Вірно, у них на крильцях є крапочки. Жучків сонечок треба посадити на квіточки. Але спочатку давайте порахуємо крапочки на крилах жучків. Скільки крапочок на крильцях у жучка-малюка? Одна. На яку квіточку ми його посадимо? Так, на квіточку з цифрою один. А скільки крапочок на крильцях у мами? Рахуємо. Один, два. Всього дві крапочки. На якій квіточці буде відпочивати мама? Так, на квіточці з цифрою два. А скільки крапочок на крильцях у тата? Порахуйте. Один, два, три. Всього три крапочки. Де буде сидіти тато?
Вірно, на квіточці з цифрою три. Ось так, малята. Усіх жучків сонечок ми посадили на свої квіточки. Молодці, дуже чудово! Оленці та Дмитрику дуже сподобалось з вами грати. Все вийшло чудово. Давайте ми з вами пригадаємо, чию родину зустріли Оленка та Дмитрик на квітучій галявині. Вірно, родину жучків-сонечок. А скільки їх було? Так, їх було троє. Тато, мама і їх синочок. А хто був найбільший? Тато. А найменший? А найменший малюк-синочок. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. Гарного всім дня! До нових зустрічей!